Чому Зозуля своїх дітей не висиджує? І ми колись були малими дітьми, і цікавилися всім. У черговий раз, коли ми задали своє питання сусідському дідусю, він розпочав розказувати свою легенду. У сиву давнину, коли тільки розпочалося на світі життя, з'явився в одному краю птах Кук, котрий їв інших пташок. Стали птахи мудрувати. Як його спекатися? Вирішили, що краще їм переселитися в інші краї. Тоді кук, не маючи чого їсти, здохне. Так птахи і зробили. Полетіли на край світу, а кука залишили самого. Минув якийсь час, вирішили птахи послати когось зі своїх подивитися, чи ще живий кук. Послали ластівку. Кук уже добре зголоднілий, забачивши ластівку, напав на неї. Але в'юнка ластівка вирвалася з його лабет. Тільки кілька пір'їнок з її хвоста лишилося в кука. От із того часу хвіст у ластівки наче обрізаний. Повернулася ластівка й розповіла птахам про кука. Згодом у рідні краї надумала полетіти зозуля. Але вона знесла яєчка і саме збиралася їх висиджувати. За неї інші птахи погодилися пташенят висиджувати. Полетіла зозуля і також застала кука, ще живого, але вже зовсім худого і безсилого. Тому стрибнула на нього й одразу заклювала. Полетіла зозуля до пташок і ще здалека закувала: «Ку-ку, ку-ку». Птахи повернулися в рідні краї, а зозулиних діток довелося з того часу іншим пташкам висиджувати, бо зозуля відтоді нічого більше не робить, як тільки вихваляється, що заклювала кука.
Казку «Чому Зозуля своїх дітей не висиджує» для вас прочитав Олег Матвієнко. Альбом аудіоказки голосами ветеранів «На вушко» записано за підтримки Українського культурного фонду.